Ну що ж, дорогі друзі, показую вам найкращий кущик, який себе прекрасно почувається. Це цимус, який взагалі не вкривався на зиму нічим. Тобто він зимував от так от, прямо забули про нього. <laughs> Ось, звісно, він потрапив під зворотні заморозки, трошки пошкодився. Так, він має вже сліди антракнозу. І що я вам хочу сказати, що от у нас вчора пройшов не тільки дощ, пройшов град сильний. І, звісно, це пошкоджує захисну плівку листя і сприяє проникненню таких хвороб, які зараз буяють. А зараз найбільше себе комфортно почуває така хвороба, як антракноз. І, звісно, вона вже дає про себе знати, тобто такі п'ятна чорні на листях, дірочки такі чорні, вони потім на пагони перекидаються. Ось, тому зараз надважливо все ж таки зробити профілактику і обробку від антракнозу. У мене зараз дуже сильно йдуть дощі і постійно майже. От вже 2 тижні вони не закінчуються. То дощі, то морози, то ще щось, то град. Тому в мене вже була обробка Деланом, таким препаратом, як Делан, який має захисну дію проти антракнозу, і я хочу її зробити якби бустерну дозу. От пройшло 10-14 днів, я хочу його повторити для того, щоб зробити додаткову захисну дію після граду, після ось такої несприятливих умов і так далі. Це не є системним препаратом, це є контактний фунгіцид, але він дуже добре працює від антракнозу. Ще що, я буду додавати, вже бачу хлороз на листях, і я буду додавати такі препарати, як Ферілен Тріум. Він якраз добре працює саме в моїй <clears throat> лужній Правильно я сказала чи неправильно? Ну, в общем, десь кислотність ґрунту у мене більше 7, вище 7. Тобто у мене <clears throat> кислотність води, pH десь 7,8, 8,3, десь в такому діапазоні, я вже трошки підзабула, але високий pH. І в таких умовах краще працює не Етамікс 5 валагровський, от в мене є препарат, але він може не працювати при такій кислотності і pH ґрунту, і, <clears throat> ну, можливо, ще по верхнім, по листу то ще нормально, а в ґрунті точно йому там робити нема що. І тому я буду додавати зараз до бакової суміші разом з Деланом такий препарат, як Ферілентріум. Дозування я напишу прямо на відео з'явиться. І ще буду додавати такий препарат, як мікрокат магній. Тобто магній також покращує фотосинтез і зараз при такому пожовтінні листя дуже-дуже важливий. Ще я буду додавати прилипач протектор, десь 2-2,5 мл, наскільки я пам'ятаю. <clears throat> Делан, по-моєму, 10 грамів, чи 5, чи 10, також напишу. Це буде зараз бакова суміш в умовах, таких несприятливих умовах, коли хлороз, коли град, коли дощі, коли холодні ночі і коли така взагалі холодна весна. Тому ділюся з вами своїми планами. Трошки показую, як наразі змінилась ситуація. Ну, я не можу сказати, що дуже добре. Тобто є кущі, які ранні. Це Юпітер, це Цимус, це там сонечко, щось там в мене є ще таке дуже раннє. Вони, звісно, ось Пріма України, вже такі лози там є по пів метра. Вони гарно стартували і мають такі вже непогані лози. А решта ще маленькі. Маленькі, ще не відійшов все ж таки виноград від цієї несприятливої такої холодної весни. Ще ніяк не розженеться у старті. А і ще буяє, бушує кучерявість листя, тому обов'язково ще буде обробка персика. Знову ж таки, град, дощ, воно все змиває препарати, воно через 5 днів знов все повертається. Подивіться, яка страшна кучерявість. В общем, буду продовжувати боротися з тою кучерявістю. Так, що стосується ще раз, якщо ми додаємо у бакову суміш, якщо ми працюємо деланом, в принципі, він не потребує прилипача. І ще хочу додати особливість значить, змішування бакової суміші. Ми спочатку знижуємо pH, тому що от в мене водичка десь 8 pH, а мені треба, щоб було 6,5, тому я додаю там 8-10 мл контроль ДМП. Він же як є, як прилипач, і він же ще й підживлювач, там у складі є трошки і азоту, і фосфору, і він же знижує кислотність води, в якому буде готуватися розчин. Тому, якщо у вас немає, то хоча б додайте лимонної кислоти або ортофосфорної кислоти, там небагато. Ось, і щоб все ж таки знизити кислотність водички спочатку, потім, значить, ми розчиняємо водорозчинні гранули, там порошки, потім йдуть суспензії, емульсії, розчини, і в кінці ми додаємо ад'ювант. Дивіться, якщо б у баковій суміші був би тільки делан, то я би не додавала ніякого ад'юванта, там протектор в кінці. Але коли я додаю амінокислоти, я хочу додати мегафол і додаю залізо і магній, я буду їх додавати, вони також не дуже добре працюють разом, магній і залізо. Тобто їх краще розділяти в різні бакові суміші або в різні часи. Але при такій ситуації, от коли я не можу приїхати на дачу, а мені треба і магній, і залізо, то я просто буду змішувати їх з меншим дозуванням. Але і то, і то буду додавати. І щоб вони все добре поєдналося і все добре спрацювало, тому що амінокислоти дуже швидко змиваються водою. От, наприклад, Делан, він робить плівочку такою, береться і він не змивається. А от амінокислоти змиваються швидко, тому все ж таки додаю ад'ювант в кінці в бак, для того, щоб це все гарно попрацювало якийсь час. Через днів 7-10 Я продовжу додавати, от, можливо, я тоді вже дам Етамікс 5 замість Ферлентріум та магній. Ось, і дам Magic, такий Magic Pistar, кафом кальцій вже дам, коли вже піде рост, коли вони вже відійдуть від цього коматозу, від цього такого важкого стресового стану. Ось. От це мої, ділюсь своїми нотатками з точки зору того, що зараз потрібно винограду. Якщо у вас є якісь професійні зауваження, будь ласка, пишіть в коментарях, тому що, знаєте, одна людина думає добре, а дві ще краще, і в якихось навіть невеличких суперечках породжується істина. Тому буду рада за кожні професійні, грамотні поради. Просто єрунду, якщо не розбираєтесь, не пишіть, будь ласка. Давайте дамо можливість це прокоментувати людям, які дійсно добре все розбираються. Он подивіться, яке ураження, так? Ось тут також, бачите, кущик, оцей кущик, це також цимус, він був під укриттям. Під укриттям, а той був без укриття, отой, що я вам показувала, самий перший. І ось цей під укриттям тут, <laughs> сказати, що він краще, ну, можливо, я його відкрила пізніше, знаєте, тому що той був ну, все ж таки відкритий, він сильніший, можливо. А цей був під укриттям і тільки 2 тижні тому був, як, чи 3 тижні тому був як відкритий. І тому він ще такий розвиток в нього маленький, слабенький і ще й тут пошкоджений дуже заморозками. Але нічого, повикидав все ж таки всі, кожна майже пагон має китицю, тобто прекрасно. Вже треба підв'язувати. І також ще просто я не поспішаю, тому що не знаю, а вдруг ще будуть зворотні заморозки. Я ще не поспішаю виломку робити пагонів. Нехай ось вони отак от ще ростуть. Подивимося за тиждень, що буде.